Знаєш що, пасторе Террі?
Що?
Це процвітання може бути видимим. Ти виглядаєш розкішно.
Ти виглядаєш розкішно.
І вони виглядають розкішно.
Якщо ні, то слухайте.
Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс. Ми дуже раді, що ви приєднались до нас сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого».
Дуже раді. Дуже раді.
Я радий, що ти зараз на цій передачі.
Я рада, що ти тут.
Ми чудово проводимо час разом.
Я знаю. Мені було би самотньо без тебе.
Я знаю, було би сумно, чи не так?
Так, не було би так весело.
Але ми разом, і ми разом з тобою. І ми говоримо про той факт, що Бог забезпечує нас під час голоду, під час економічного спаду. Ми процвітаємо. Ми не просто ледве виживаємо, ми не просто ледве живемо, але ми ходимо у силі і забезпеченні всемогутнього Бога набагато більше, ніж ми можемо просити і думати.
Так. Те, про що ми говоримо, є темою цієї передачі. І так було завжди. Віруючий має голос. І це голос перемоги. Ми маємо голос, і це голос перемоги.
Так.
Ми думаємо, ми говоримо, ми чинимо, ми живемо і ми перемагаємо.
Так, вірно. Вірно.
І ця передача говорить про те, як це зробити.
Якщо ви хочете отримати тези цієї передачі, зайдіть на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а у розділі «Медіа», і ви знайдете їх там. І сьогодні ми будемо разом приймати причастя. Тому приготуйте елементи причастя і будьте готовими прийняти причастя стосовно свого фінансового забезпечення і того, що Бог робить у вашому житті. Ми будемо продовжувати говорити про те, про що почали вчора,
So we're continuing, Terry, on what we started yesterday about thriving in times of famine.
про процвітання за часів голоду або під час посухи.
We talked about Isaac.
Ми говорили про Ісаака.
There was a famine in the land, Genesis chapter twenty-six, and uh, a famine is an economic downturn, it's shortage and difficult times.
На землі був голод, двадцять шостий розділ буття, а голод – це економічний занепад, це нестачі і важкі часи.
But God says things about famine that we need to know, that we have more than enough in times of famine.
Але Бог каже, що нам потрібно знати, що ми маємо більше, ніж достатньо за часів голоду. І ми говорили про це, говорячи про те, що Ісаак залишився у Герарі і послухався Господа, і він процвітав.
And so we went through this together, talking about Isaac staying in Gerar, obeying the Lord, and he prospered. He prospered where he was right there in that time of famine.
Він процвітав там, де був, прямо під час голоду. Давайте продовжимо із записаного у Бутті двадцять шість дванадцять.
So we picked it up, Genesis twenty-six twelve, Isaac sowed in that land, he reaped a hundredfold, and the Lord blessed him.
І сіяв Ісаак у землі тій, і отримав того року ячменю у сто крат.
And the man began to prosper, continued prospering, and became very prosperous.
Так благословив його Господь, і став великим чоловік цей звеличувався більше і
I like that.
Мені це подобається.
більше до того, що став вельми великим.
I know.
Добре, краще, ще краще.
Мені це подобається.
І ось що я бачу у цьому, Джордже. Щось сталося.
Yeah.
Так.
Потім щось сталося.
Right.
Вірно.
Потім воно стало...
Так.
Оскільки продовжувало відбуватися, колесо крутилося далі, воно постійно виробляло щось, тому ми не живемо від платні до платні.
Так. Так. Вірно.
Благословення Господнє починає забезпечувати таким чином, що воно тримає вас на місці забезпечення, і ви отримуєте більше і більше.
Вірно. Так. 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 І ти сказала від платні до платні.
Так.
Я думав про пасторів чи служителів, деякі з них живуть від пожертвування до пожертвування.
Так, від неділі до неділі.
Від неділі до неділі. І Господь хоче, щоб у нас був достаток, резерв, щоб наші комори були наповнені і переповнені навіть під час голоду. Щоб ми мали достатньо грошей, щоб робити щось і допомагати іншим людям, а не думати, це просто приб'є нас. Але Господь діє для нас.
Деякі люди думають, так, але у вас завжди багато грошей. Я особисто пам'ятаю, коли у нас нічого не було. Я пам'ятаю, як одного разу у нас на рахунку залишилось чотирнадцять центів. Я пам'ятаю, коли не було грошей у церкві. Багато років тому мені сказали, доведеться звільняти людей, бо ми не маємо грошей на заробітну платню. І щось піднялося всередині мене. Дух Святий піднявся всередині мене і сказав, так не буде. Ми почали сіяти і планувати, і Бог через певні кроки вивів нас з цього.
Так.
У нас був рік прориву, тому ні, ніхто не може уникнути тиску, труднощів, випробувань у цьому світі.
Так, вірно.
Ніхто не уникне можливості впасти. Ніхто. Ми постійно маємо таку можливість. Але ось що ми робимо, коли зіткаємось з такими ситуаціями.
Так.
І ось що визначає, як вони закінчаться. В Єремії двадцять дев'ять говориться, «Я знаю мої думки і плани, які я маю для вас, щоб у кінці дати вам майбутнє та надію.
Так.
Все буде добре».
Отже, ми читаємо тут, що Ісаак процвітав і став дуже багатим. Він мав отари дрібної та великої худоби і велику кількість слуг. І филистимляни почали заздрити йому. Навіщо говорити про все це?
Бо завжди будуть ті, кого дратує ваше процвітання.
Так.
Бідність шукає собі пару.
Так.
Дуже часто у багатьох випадках, у більшості випадків це приходить навіть від інших християн, інших віруючих, членів сім'ї.
Так.
Чому? Бо люди не хочуть вкладати в це те, що потрібно, щоб отримати щось з цього.
Так. Вірно.
Я не хочу сіяти.
Так.
Важче сіяти під час голоду. Інколи це важче. Деякі люди взагалі не хочуть сіяти. Звісно, стосовно сіяння насіння Ісус порівнював з цим. Павло порівнював з цим, коли говорив про давання.
Так.
І це не про гроші. Вам потрібно давати і сіяти. Всі ми маємо те, що можемо віддати.
Вірно. Ви можете з допомогою насіння вийти з бідності.
Так, якщо будете слухатись Господа.
Так, так.
Він покаже вам, що посіяти, як посіяти. Ви можете піти і послужити комусь. Зробіть щось. Якщо у вашій кишені нема жодної копійки, ви можете щось зробити.
Так. Отже, филистимляни стали заздрити йому. І я міг би прочитати ще більше, але дозвольте мені узагальнити це, у нас небагато часу. Вірші з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий. Він викопував криниці, а вони засипали їх.
Негідники ці филистимляни.
Вірно. Він копав криниці, він копав криниці, а вони засипали їх піском.
Вони засипали їх піском.
І вони продовжували і продовжували робити це.
Хоча це нерозумно, бо він єдиний, хто знаходив воду.
Так, так,
Вони краще самі помруть, ніж дозволять йому процвітати.
так. Вони заздрили його процвітанню, вони заздрили тому факту, що його дім був більшим, ніж у царя. І це дуже серйозно. І нарешті вони дали йому ліву ногу спілкування, як говорив брат Хейгін.
That's right.
Вони попросили його піти з Герару.
Так. З Герару.
І він пішов. І дозвольте мені прочитати вам двадцять шостий розділ Буття, двадцять шостий вірш. Авімелех, це після того, як Ісаак пішов, коли вони вигнали його.
Після того, як вони вигнали його.
Авімелех прийшов до нього з Герару. Він та Ахузат. Ахузат, друг його і піхоп.
Впевнена, що тобі нелегко вимовити всі ці імена.
Так, воєначальник його. Ісаак сказав їм: «Для чого ви прийшли до мене, коли ви зненавиділи мене і вислали мене від себе?» Вони сказали: «Ми чітко побачили, що Господь з тобою». Оце так. Це сильно.
Так, або благословення Господнє з тобою.
Благословення. Так.
Ти пішов, і воно пішло.
Так.
Ти пішов, і процвітання пішло. Ти пішов, і в криницях більше нема води.
Так.
Ти пішов, і вся допомога пішла з тобою.
Вірно. Мабуть, вони зустрілись поговорити після того, як побачили, що все починає падати і голод повертається.
Так.
І вони намагались зрозуміти, що сталося.
І вони шукали винних.
Що сталося? І хтось...
Хто вирішив вигнати його? Хто це зробив?
Так. Для чого ви це зробили?
Я не знаю, це ваша провина.
Ви зробили це.
Ні, ви це зробили.
Ви сказали це.
Вони сказали: ми чітко побачили, що Господь з тобою. І тому ми сказали.
Бачите, ми сказали.
Вірно. Ми сказали. Ми чітко побачили, що Господь з тобою.
Так.
Ні, я читав це.
Так.
І тому ми сказали: поставимо між нами і тобою клятву і складемо з тобою угоду, щоб ти не робив нам лиха, як і ми не торкнулись тебе, а робили тобі одне добре,
Гаразд.
і відпустили тебе з миром.
Фактично ми не вбили тебе, але вигнали.
Коротка пам'ять.
І ми на це не звертаємо уваги. Просто йдуть перемовини, і вони намагаються виставити себе так. Я нічого не зробив, я нічого не казав, це не моя провина.
Ми тебе не чіпали. І оскільки ми робили тобі лише добро, ми відпускаємо тебе з миром. Я щось не пам'ятаю, щоб так було. І вони сказали: тепер ти благословений Господом. І вони сказали у двадцять восьмому вірші: ми чітко побачили. А в іншому перекладі говориться: ясно побачили, що Господь з тобою. двадцять дев'ятий вірш, новий живий переклад. Тепер зрозуміло, що Господь благословив тебе.
Інакше кажучи, він благословив тебе, але він не благословляє нас.
Вірно.
Нам потрібно, щоб ти повернувся.
Ми хочемо бути з тобою.
Знаєш, Ісак, ти мені завжди подобався. Завжди. Я завжди вважав тебе чудовим хлопцем. Так, у нашій землі вони говорили про тебе погано, але я був твоїм другом.
Але не я.
Просто повертайся.
Не я.
І знаєте що? Він повернувся.
Так. Справді.
Повернувся. Він повернувся, бо це відрізало благословення.
Так, так.
Якби він не зробив цього, ось чому він це зробив.
Так.
Бог відділив Ізраїль для того, щоб благословляти народи.
Він ходив у любові.
Так, ми, віруючі, поводимось так само.
Так.
Ізраїль і церква, нам слід благословляти народи. Бог не хоче, щоб у людей був голод. Він хоче, щоб
І таким чином
І таким
вони бачили його джерелом забезпечення.
Ісаак став символом процвітання. Ми – символи процвітання. Ми представляємо процвітання. Ось чому я сказав на початку передачі, що на нас може бути видимим процвітання.
Так. Насправді, це більше, ніж дорогий одяг і прикраси. Так, це не те.
Ні.
Ви можете подивитись на когось і подумати, це Дух Божий на тій людині дає вам знати.
It's the Spirit of God that's on,
Mm-hmm.
Гаразд.
on a person.
Є щось.
It just lets you know, okay, they, there's something, there's something about that
Є щось у цій людині. Є щось
Щось.
guy.
особливе.
Так.
There's something about them.
Yeah.
Так.
It says in Zechariah eight thirteen, among the other nations, Judah and Israel became symbols of a cursed nation, but no longer.
У Захарії вісім тринадцять написано: «Як ви, дім Іуди та дім Ізраїля, буде прокляттям у народів, так я спасу вас.
Now I will rescue you, and I will make you both a symbol and a source of blessing.
І ви будете благословенням, символом і джерелом благословення.
So don't be afraid, be strong, and get on with rebuilding the temple.
Тому не бійтесь, зміцнюйтесь і відбудуйте храм.
Процвітання можна бачити.
Prosperity can be seen. We are symbols of prosperity.
Ми символи процвітання.
And Terry and I were talking just before we went on the broadcast today about remembering a vacation that we just recently took
Перед початком передачі ми з Террі говорили про нашу відпустку, яку ми недавно провели у місті Сан-Антоніо.
Mm-hmm.
to San Antonio.
У Сан-Антоніо є набережна.
And there's a, a river walk in San Antonio.
It's a little river.
Um, little river, little, little
Там маленька річка.
Маленька річка.
river walk, and we were, our hotel room faced the river walk.
Невеличка набережна, і вікна нашого готелю виходили на неї.
So I would go out there with the grandchildren and see the boats, the tour boats that were going through the, the river, and we would
Я виходив туди з внуками, подивитися на човни, туристичні човни плавали річкою.
Так.
І ми махали людям, які пливли в них, а вони махали нам у відповідь.
wave at them, and the people would wave at us. So I went out there on one of those occasions, and I'm standing there looking at the boat go by.
І якось я вийшов туди і дивився на човен, який пропливав повз мене. І чоловік, який вів його, вказав на мене,
And the driver of the boat pointed up to me, and you could hear him because of his
і його можна було почути, бо у
Так, маленький
microphone.
нього був
Right.
гучномовець.
гучномовець.
He said, he said, see that man up there?
І він сказав: «Бачите цього чоловіка?»
Pointing at me.
Вказуючи на мене.
He's rich.
Він багатий. І всі люди в човні подивились на мене.
And all of the people on the boat looked at me.
І вони подумали,
And I thought,
І
оце так.
I thought, I thought about this scripture.
я подумав про одне місце Писання. Я подумав про те, що інколи бувають такі особливі миттєвості з Богом, коли Господь робить це.
And it just, I, I thought, you know, when you're having a God moment and you know, you know that the Lord is in this.
І він сказав це голосно перед всіма.
Well, he said it out loud in front of everybody. You see that man up there?
Бачите того чоловіка?
He's rich.
Він багатий.
Isn't that something?
Це щось.
And I stood there and I waved.
Я стояв там і помахав їм рукою.
I said, he's right.
Я сказав, він правий.
<laughs> And I waved at the people.
Я помахав людям рукою.
Я не соромлюсь Євангелія.
It's the power of God.
Воно є силою Божою на
Так.
And the
спасіння. Ми не
І
funny thing, the funny
соромимось його.
смішно те, що пізніше того дня ми взяли тур по річці.
thing was, later on in the day, we went, we went on a boat tour in a different
Somewhere else.
Ми
Попливли.
part, somewhere another part of town.
попливли до іншої частини міста річкою.
Went on a boat tour, and the driver that we had was the same man who pointed at me that morning.
І чоловік, який керував нашим човном, був саме тим, хто зранку вказав на мене людям.
Так.
And I went up and I had my picture taken with him.
Я підійшов до нього, і ми сфотографувались.
He
And
Він теж
recognized you too.
he did.
впізнав тебе.
He recognized me.
Так, він впізнав мене.
Він сказав, я бачу вас сьогодні вранці.
I saw you this
Ви
Yep.
Так.
чоловік, який був на балконі.
І, звичайно ж, я дав йому хороші чайові.
So I really well, too.
Так, багаті люди зобов'язані це робити.
He, he, <laughs> he knew that I was a source of prosperity.
Він знав, що я був джерелом процвітання.
It's
You know, you started thinking and acting like you had more before you really did.
Вам слід почати думати і чинити так ще до того. Ти не
That's true.
Вірно.
залишив йому на чай трішки.
Вірно.
Tipper, you
Mm-hmm.
Ти залишив йому багато.
thought like a big tipper. You started tipping
Mm-hmm.
Ти почав давати більше, ніж було потрібно.
bigger than what it was required. And now those tips are now, money to be able to tip bigger and more
І ми маємо гроші, щоб давати хороші чайові, і ми можемо благословляти людей в
Так.
people
різних місцях.
Так.
and just bless people right and left.
Але це тому,
Yep.
But that's
що ми почали
Так.
because we started that even when there was less available.
чинити так, коли у нас було набагато менше грошей.
That's right. And now we're, we're tipping at Jesse Duplantis levels.
Вірно. А тепер ми залишаємо чайові на рівні Джесі Дуплентіса.
Не знаю, чи поводиться так
Oh, well, I don't know if anybody
<laughs> Or at
ще
does that.
least
хтось, але ми намагаємось.
Робимо спроби.
Right. We're aspiring.
at least
Ми намагаємось.
У всякому разі робимо
Так.
You know, I take, I take uh, when the when, when the children are in school, once a week I will go get breakfast for them
спроби. Коли внуки в школі, раз на тиждень я купую їм сніданок
Them at the drive-thru.
На вулиці.
at the drive-thru.
на замовлення з вулиці.
And so I'll ask the person that I'm taking the order from, I said, 'cause I drive, how many people are in there today?
І я запитую людини, якій плачу за замовлення. Я під'їжджаю, запитую, скільки у вас сьогодні працює людей?
And they'll say maybe three or four.
І може бути троє чи четверо.
So I make sure everybody gets a tip.
І я залишаю кожному чайові.
They love it when Pastor George comes.
Їм подобається, коли приїжджає пастор Джордж.
Nice tip. It's not a dollar tip either.
Хороші чайові – це не один чи два долари.
Uh-uh. No.
Ні,
Dollar tip.
No.
ні.
Gives them a big tip.
Ти даєш їм хороші чайові, і сьогодні вони всі тебе знають, вони всі готові для нього.
And they, so now, <laughs> now they all know him. They have their, they all ready for Him. They know what day of the week he comes
Вони знають, якого дня тижня
Так,
through.
він приїжджає.
так.
So, and it gives you opportunity also to be a witness and to minister and to pray for them.
І це дає можливість свідкувати, служити і молитись за них.
If he
Звичайно.
Якщо він хоче помолитись
wants to pray for you,
Звичайно.
за вас, ви не відмовите пастору Джорджу, бо він дає
you don't say no to Pastor George because he
Psalm
чаєві.
Псалом шістдесят сім з п'ятого по сьомий вірші у перекладі Меседж.
sixty-seven, verses five through seven, Message translation. It says, God, let people thank and enjoy you.
Тут сказано: Бог, нехай люди дякують тобі і насолоджуються тобою, нехай люди дякують тобі і насолоджуються тобою.
Let people thank and enjoy you. Earth, display your exuberance. You mark us with blessing, O God, our God.
Земля, з'яви свою щедрість, ти поставив на нас печать благословення.
You mark us with blessing.
О Бог наш Бог, ти поставив на нас печать благословення.
You are marked with the blessing of the Lord. We are marked.
Ви носите печать благословення Господнього.
We are marked people with the blessing of God.
Ми носимо цю печатку.
It's seen on us everywhere we go.
Ми люди з печаткою благословення Божого.
Це благословення.
Воно видно на нас всюди, куди ми йдемо.
Jeremiah thirty-three nine, New Living Translation.
Єремії тридцять три дев'ять, новий живий переклад Біблії.
Then this city will bring me joy, glory, and honor before all nations of the earth.
Тоді це місто буде приносити мені радість, славу і честь перед лицем всіх народів землі.
The people of the world will see all the good I do for my people, and they will tremble with awe at the peace and prosperity I provide for them.
Люди цього світу побачать все те добро, яке я зроблю для мого народу, і вони будуть тремтіти, побачивши мир і процвітання, які я забезпечу для них.
That's important that we remember that all the glory goes to Jesus.
Важливо, щоб ми пам'ятали, що вся слава іде Ісусу.
This is not about how people will look at me.
Сутність не в тому, щоб люди дивились на мене.
This is not about how people will think I'm prosperous.
Сутність не в тому, щоб люди думали про моє
Вірно, вірно.
We don't put on a facade.
процвітання. Ми не виставляємо
Так.
We're not trying to deceive anybody into thinking we have more than we do.
себе на показ. Ми не намагаємось нікого обдурити, зображаючи себе дуже багатими.
That's not right either.
Це теж неправильно, це обман.
That's deception. But rather that when, when the glory of the Lord is
Але коли слава Господня приносить вам процвітання, ви
Так.
prospering you, then
можете
Так.
you can, you can look prosperous because of that long before there's any um, material evidence of it.
виглядати розкішно завдяки цьому задовго до того, як прийде матеріальний прояв.
Вірно.
І тоді ми зможемо навертати людей до Господа.
And, and then we can turn people to the Lord. Um, I have so many stories I could tell, but one thing does come to me, George, is the importance of not being ashamed of the gospel.
Я можу розповісти вам багато історій, але одне приходить до мене, Джорджа, це можливість не соромитись благословення.
You know, we had a, a car that we bought one
Вірно.
Якось у нас була машина.
time. We bought it used, but it was a really nice car.
Ми купили її не новою, але вона була дуже хорошою.
It was a Cadillac. I'd never had one before, and I thought that was the beautiful car, but I was, I was embarrassed, and it was at a time when some people were being criticized for prosperity.
То був Кадилак. Я ніколи раніше не їздила на таких. І я подумала, що це чудова машина, але мені було соромно. Це було в ті часи, коли деякі люди критикували процвітання.
And so people would say, that's a really nice car. I'd say, oh, thank you so much, but you know what, I bought it used.
Люди казали, це справді хороша машина. І я
Так.
You know what, I got it used.
відповідала, велике спасибі, але знаєте, я купила її не новою.
Yeah, we bought that from a neighbor. It was used.
Я купила її вже вживаною.
Oh, I know, it's the nicest car I've had, but it was used.
Так, ми купили її у сусіда, вона вживана.
And I said it, and I said it, and I said it until till it was time to get rid of that car.
Так, я знаю, це найкраща машина, яку я мала, але вона не нова.
In fact, the Lord told me to give it, and I did, but there was no replacement.
І я говорила, говорила і говорила це, поки не прийшов час продати ту машину. Фактично, Господь сказав мені віддати її, я так зробила.
We had nothing for me to drive. I wound up borrowing a car that you had to be careful because it would slip out of park on a hill.
Але нічого не прийшло замість неї, мені не було на чому їздити. Зрештою, я орендувала машину, але з нею потрібно було поводитись обережно, бо на схилі у неї відмовляли гальма.
It would die while you're driving along. And then that person needed that had that car needed it back, sold it for probably three hundred dollars.
Вони могли відмовити на ходу, і прийшов час повертати машину її власнику, він продав її, мабуть, за триста доларів.
And then somebody else brought me an old Cadillac that was just beat up and said, well, you can drive this.
Потім хтось привіз мені побитого старого кадилака і сказав, ти можеш їздити на цьому.
Oh, my goodness.
Боже мій!
But then the Lord showed me I was ashamed of the gospel.
І Господь показав мені, що я соромилась Євангелій, і я покаялась в цьому, подякувала йому за процвітання.
I repented over that, thanked him for his prosperity, said, I'll never do it again.
Я сказала, я більше ніколи так не буду поводитись.
My next car was a beautiful town car, bright cherry red, went into a, a seven eleven store, standing in
Моєю наступною машиною був чудовий Лінкольн Таун Кар яскраво-червоного
Так, так,
line the day after I got that car.
кольору. Ми поїхали до одного
так,
Somebody walked in and said, I don't know who owns that red cherry town car, but that's the most beautiful car I've ever seen.
магазину і стояли у черзі того дня, коли ми купили цю машину. Хтось підійшов і сказав, не знаю, кому належить цей червоний Лінкольн, але це найгарніша машина з усіх, що я бачив.
And I raised my hand and said, it belongs to me.
Я підняла руку і сказала, вона належить мені, Ісус дав її мені.
And Jesus gave it to me. Jesus gave it to me. The guy behind me had a six-pack of beer in his hand.
Чоловік, який стояв за мною, тримав в руках упаковку пива. Там було шість пляшок.
He looked at me, looked at the six-pack.
І він подивився на мене, подивився на упаковку, подивився на мене, на пиво.
He looked at me, looked at the six-pack. He said, you reckon if I put this back, Jesus would give me a town car?
Потім сказав, а якщо я поставлю це на місце, Ісус дасть мені таку саму?
<laughs> But the difference was
Але різниця була очевидною.
так, оце так.
enormous.
You know, Terry, as we prepare to receive communion together, let me give this quote from Bill Winston because it so fits what we're talking about today.
І зараз ми будемо готуватись до прийняття причастя. Дозвольте мені процитувати Біла Вінстона, бо це відповідає тому, про що ми говоримо.
He said this, whatever has been provided in heaven, God wants you to manifest it on earth.
Він сказав, все, що було забезпечене на небесах, Бог хоче, щоб ви проявили на землі. Він хоче, щоб люди побачили через вас, як виглядають небеса.
He wants people to see through you in order for them to see what heaven is like.
Він хоче, щоб Царство Боже було представлене через вас на землі так, щоб люди могли бачити, яким Бог є насправді.
He wants the kingdom of God to be represented through you in this earth so that people can see what God is really like. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя на землі, як на небі.
You know, Peter said at the gate, silver and gold have I none, but such as I have, I give thee.
Петро сказав біля дверей храму, «Срібла і золота я не маю, а що маю, те даю тобі.
In the name of Jesus, rise up and walk.
В ім'я Ісуса стань і ходи».
And later on he said it was that name through faith in the name.
І пізніше він сказав, віра в ім'я Ісуса зробила це, і справа не в сріблі і золоті, звичайно ж.
So whether you've got, it's not about the silver and gold. Come on, we're talking about that because there's so much lack right now.
Ми говоримо про це, бо сьогодні навколо стільки нестач.
Так, так,
But people have need, and Jesus is the answer.
Але люди мають потребу, а Ісус – це відповідь.
God is the source.
Бог – це джерело. Якою б не була потреба,
Whatever the need is, the
так,
у славі Божій багато забезпечення.
glory is full of the supply, whether it's physical, spiritual, mental, emotional, uh, physical healing, or some sort of earthly supply.
Чи то фізичне, духовне, розумове, емоційне, фізичне зцілення, чи якесь інше земне забезпечення, Бог – ваше
He's still the source.
так,
He's still the
джерело.
вірно,
answer, and it comes to us through the power of the blood of
Він і досі є відповіддю, і це приходить до нас з
вірно.
Jesus.
допомогою сили крові Ісуса.
Father, we come before you in the name of Jesus
Отець, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса,
Дякуємо, Господи.
to settle issues today.
щоб закрити ці питання.
The communion table settles issues, and it settles the fact that you are our supply chain, Lord.
Причастя закриває ці питання. І воно затверджує той факт, що Ти забезпечуєш нас, Господь.
You are the provider.
Ти забезпечуєш нас.
You are the supplier.
Ти приносиш забезпечення.
And Lord, I pray over families right now, whatever is needed in this household that we're speaking into, Lord, I thank you that you provide.
І, Господь, я молюсь зараз за сім'ї. Чого б не потребували сьогодні сім'ї, до яких ми звертаємось, Господь, я дякую Тобі за те, що Ти забезпечуєш.
Father, I thank you that these people are symbols of prosperity.
Отець, я дякую Тобі за те, що ці люди є символом процвітання.
They represent the kingdom of heaven on earth.
Вони представляють Царство Небесне на землі.
And when people see us, they see through us to see exactly what heaven is like.
І коли люди бачать нас, вони через нас бачать, якими є небеса насправді.
So today, we have a mind change.
І сьогодні ми змінюємо свій розум.
We have a thought change that you are supplying every need that we have.
Ми змінюємо свої думки і віримо, що Ти забезпечиш кожну нашу потребу.
Отець, я дякую Тобі за тіло Господа Ісуса Христа, яке було розламане за нас, щоб у нашому житті все було цілим, все було незачепленим. Ти відновлюєш, Ти відновлюєш, Ти забезпечуєш. І, Отець, я дякую Тобі за те, що Ти забезпечуєш самі базові елементи у нашому житті, все, що потрібне для життя та побожності, завдяки жертві Ісуса.
Все. Так. Так.
Ми приймаємо тіло нашого Господа.
Дякую, Господи.
Террі?
Господи, ми приходимо до Тебе на підставі крові Ісуса, яка відкрила нам дорогу. Ми віримо в силу крові Ісуса.
Дякую Тобі, Ісус.
Завіту з великим пастирем овець Ісусом.
Хвала Богу.
Завітом між Ним і Богом. І Ти привів нас до цього завіту через віру в кров Ісуса.
Дякую, Господь.
І ми застосовуємо кров Ісуса до кожної потреби, до кожної ситуації. І ми проголошуємо з вірою в кров Ісуса, у кров завіту, що кожна потреба сповнена.
Дякую, Господь.
Забезпечення відкрите, воно прийшло, і відповіді прийшли.
Так, Господь.
Зцілення в ім'я Ісуса, відновлення, все, що потрібно. Ти той, хто забезпечує кожну потребу. І ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Дякую Тобі, Отець, за кров Ісуса.
Дякуємо, Господи. Дякуємо, Господи.
Хвала Богу.
Хвала Богу.
Ми згоджуємось з вами прямо зараз. Коли двоє згоджуються про щось, Ісус посеред них. І почніть проголошувати над своєю сім'єю. Почніть робити це прямо зараз. Можливо, ви йшли у хибному напрямку в тому, що говорили своїми устами, чи в тому, що думали про свою ситуацію. Як ми можемо бути вільними від боргів? Як ми можемо оплачувати ці рахунки? Як ми можемо сповнити наші потреби? Почніть змінювати це словом живого Бога. Слово Боже живе і діяльне, і гостріше від будь-якого меча двосічного. Ухопіться за Слово Боже і за ті речі, про які ми говорили, і ви побачите, як ви виходите з боргів і стаєте символом процвітання, яким Бог і покликав вас бути. Символом, на який люди можуть подивитись і сказати: ви відрізняєтесь від нас. Залишайтесь з нами, ми повернемось за хвилину.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. Давайте передамо естафету пастору Террі.
<laughs> Right here. You know, Galatians chapter six, verse six says, let him who receives instruction share all good things with his teacher, contributing to his support.
У посланні до Галатів, в шостому розділі, в шостому вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Don't be deceived or misled.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God will not allow himself to be sneered at or mocked.
Що посіє людина, те й пожне».
He, he, uh, whatever a man sows, that and that only will he reap.
Якщо ви хочете отримати щось від служіння, вам потрібно сіяти в нього.
If you want to get something out of the ministry, you have to sow into it.
Так, але вам це не треба.
Yeah, but you don't need it. Hey, you know what? This is not about what we need.
Знаєте що, справа не в тому, що нам треба, а звідки ви знаєте, що нам треба?
And how do you know what we need? We put our needs to God, not before you.
Ми говоримо про наші потреби Богу, а не вам.
But what the Bible says is that to sow back into the one you receive instruction from.
Але Біблія каже, що потрібно сіяти в тих, хто навчає вас. Ми говорили про те, що процвітання можна побачити.
Now, we've been talking about prosperity being seen, and I just have to read this for us in John chapter six, verse five.
І мені слід прочитати з Євангелія від Івана, шостий розділ, п'ятий вірш. Ісус звів очі і побачив, що багато людей йде до нього, і каже Пилипу: «Де нам купити хлібів, щоб їх нагодувати?»
Jesus looked up, and there was a great multitude came to him. And he said to Philip, where will we buy bread that these may eat? And Philip said, well, two hundred penny worth of bread's not sufficient for them if they only eat just a little bit.
Пилип відповів йому: «Їм і на двісті динаріїв недостатньо буде хліба, щоб кожному з них дісталось хоча би потрошки».
But Andrew, Peter's brother, said, well, there's a lad here, and he has five barley loaves and two fish.
Один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, каже йому: «Тут є у одного хлопчика п'ять ячмінних хлібів, дві рибки.
But what is that among so many? Jesus said, make the men sit down.
Але що це для такої кількості?»
Now there was much grass in the place. The men sat down in number five thousand.
Ісус сказав: «Звеліть їм лягти». Було ж на тому місці багато трави.
That means there were twenty, thirty, forty thousand people there that day.
Отже, лягло людей числом близько п'яти тисяч.
Just the men was five thousand.
Це означає, що того дня там знаходилось двадцять, тридцять, сорок тисяч людей, лише чоловіків було п'ять тисяч.
He took the loaves, he gave thanks, he distributed to the disciples, and the disciples then to those that were sitting down, and the fishes as much as they would eat, and they were filled.
Ісус, взявши хліби і віддавши подяку, роздав учням, а учні людям, також і риби, скільки хто хотів.
And Jesus said, gather up the fragments that remain so that nothing be lost.
І коли наситились, то сказав учням своїм: «Зберіть шматки, які залишились, щоб нічого не пропало».
They gathered then, filled twelve baskets full, much over and above what they had before.
І зібрали, і наповнили дванадцять кошів.
And the, the, the people said they had seen a miracle, and that this is of a truth, that a prophet should come into the world.
Набагато більше, ніж у них було з самого початку. Тоді люди, як побачили диво, створене Ісусом, сказали: це істинно той пророк, який має прийти в світ.
They saw prosperity on Jesus.
Вони
Так.
But you know what?
побачили на Ісусі процвітання.
That little boy with the loaves and fishes saw prosperity on him to start with,
Але знаєте що? Той хлопчик з хлібами і рибами
Так.
and he gave.
побачив на ньому процвітання і віддав.
Так.
Jesus then gave thanks.
Ісус віддав подяку, і коли він дякував за це насіння, сталося примноження.
And then with the thanks that was on the seed, then multiplication happened. When you give into this ministry, we're thankful for it.
Коли ви даєте в служіння, ми вдячні за це.
We thank God for it.
Ми дякуємо за це Богу.
I tell you, all of our meetings, we're looking at budget meetings.
І на всіх наших зібраннях ми дивимось на вартість цих зібрань.
We take a lot of time to
І ми завжди багато
Так,
thank God,
часу приділяємо,
звичайно.
God for the provision.
щоб дякувати Богу.
Thank God
Так, так.
Дякувати Богу за забезпечення.
for you, and to thank God for his supply for you.
Дяка Богу за вас. І дяка Богу за Його забезпечення для вас.
But then from there, it's distributed into
Але ці гроші підуть на проведення конференцій, зібрань, виготовлення книг і проповідей на компакт-дисках, а також для оплати передач, біблійних шкіл, церкви. І для всього цього потрібне забезпечення.
That seed is
Це відбувається по всьому світу.
just your
Це насіння примножується, і тепер це вже не тільки ваш маленький шматочок хліба. Воно примножується, щоб нагодувати десятки тисяч, навіть мільйони людей Словом Божим.
you to
Тому ми запрошуємо вас посіяти у це служіння сьогодні. А інформація для цього є на вашому екрані. Подумайте про це.
you to do. Be willing
Робіть те, до чого Бог вестиме вас, будьте готові і слухняні. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.